Експеримент «Вплив насіння льону на здоров'я за тридцять днів». Привіт! Сьогодні ми поговоримо про насіння льону та те, як регулярне вживання цього суперфуду впливає на організм. Я розкажу, які зміни можуть відбутися у вашому здоров'ї, якщо щодня вживати насіння льону протягом тридцяти днів. Насіння льону – це природне джерело корисних речовин, омега три жирних кислот, клітковини, антиоксидантів та вітамінів. Воно має величезний вплив на організм, і я перевірила це на власному досвіді. Уже в перший тиждень ви помітите, що ваш кишечник працює як годинник. Клітковина в насінні льону стимулює травлення, допомагаючи уникнути важкості та закрепів. Протягом другого тижня ви можете відчути більше енергії. Омега три жирні кислоти позитивно впливають на мозок і сприяють поліпшенню концентрації. До кінця другого тижня стан шкіри покращиться, вона стане чистішою, більш пружною та зволоженою завдяки антиоксидантам і корисним жирами. На третьому тижні вживання насіння льону починає впливати на серцево-судинну систему. Завдяки лігнанам і омега три жирним кислотам знижується рівень поганого холестерину, що зменшує ризик серцевих захворювань. Наприкінці місяця багато хто помічає, що стають спокійнішими та витривалішими до стресу. Льон допомагає стабілізувати гормональний фон, що позитивно впливає на настрій. Регулярне вживання льону сприяє зменшенню апетиту завдяки високому вмісту клітковини, що допомагає контролювати вагу та уникати переїдання. Щоденне вживання насіння льону протягом тридцяти днів може значно покращити ваше здоров'я. Травлення, енергія, стан шкіри та загальний добробут змінюються на краще. Це простий і доступний спосіб зробити свій раціон кориснішим. Спробуйте самі і поділіться своїми результатами в коментарях. У описі під цим відео ви знайдете посилання, де можна придбати якісне насіння льону. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок.